Усім привіт з Верхівцева. Так. Агрегат японського виробництва Honda. Та, що продавав не я. Я був реалізатором у сина. Благополучно буде відвозитись рядышком тут місто Кам'янське. М, Мені все одно туди їхати, саблю забирати. І оцей ось агрегат <clears throat> зателефонував знайомий, каже, готов забрати. Кажу, може, все-таки бампер треба рідний. Каже, ні, якби не бампер, каже, і не купляв би. Продалась тільки із-за бампера. Оця акула. Чи кіт, я не знаю, як її назвати. Із фільма Безу... Божа коровка із фільма «Безумний Макс». Оце все. Рожки Божої коровки. Так, ну що. Остається у нас п'ятерка. <clears throat> Чому вирішив почати відео з цього, що продаю? Тому що перед цим забув сказати, що Toyota Carina була продана. Так мені два відео після того ще писали, хочу купити. Е, поэтому отак. П'ятерка у нас лишається в такому от стані. І четверку відносно теж будемо робити. Четверка не на розбор. Двері з четверки не продаються. З цієї четверки. Ну, а пропозицію тут, може, в кого є на розбор. Дзвоніть, пишіть на Viber, скидайте фото. Будемо домовлятись. По традиції каналу треба ж вам розповісти, що у нас продано. Що не продано, так. Е, благополучно Хонду одвіз. Все ж таки. Так, Таврію забрали, приїхали самі. І четвірку забрали в розібраному стані, який готовий під покраску. Так, що я робив? Оце отак от у нас отут збоку виглядав герметик. Зараз виглядає ось так. Трохи акуратніше. Ну, із'яни є, звісно. Но як без них. Ну, лучше, ніж отак от.
Тепер лишається у нас що пополірувати кабіну. І в принципі, не знаю, сьогодні, сьогодні, не сьогодні, в общем, по датчику, тому що там світиться, чоловік обіцяв допомогти. Перепрошити це все діло. І пам'ятаємо, що цей евакуатор у нас Renault Master шістнадцятого року випуска. Свіже зроблений, нова лебідка, зварена нова платформа. <clears throat> Зварена отак от, зафіксирована на раму. Не приварена до рами, не зварена з рами, як дехто варе. А он все воно на болтових з'єднаннях. Платформа знімається, можна навіть зняти оцей хвіст і поставити кузов, кому як буде <clears throat> подобатися. В общем, це авто у нас продається. Навіть є камера заднього ходу і вона працююча. Стопи, повороти, задній хід, все у нас працює, все робить. Світить гарно. Грошей не жаліли, не шкодували, резина вся нова і є два зимових скати в придачу. Такі от локери, чи як їх там називають правильно. Зараз. А, є, є нюанси ще підтікання. Там сальника, там підшипника. два, три, чотири дні. І буде це все виправлено. Не забуваємо. В продажі ціна дванадцять тисяч п'ятсот, це, по-моєму, <clears throat> в такому стані і такого року не знайдеться евакуатора, який хтось продає за такі гроші. Нагадую, продаю або цей, або цей. Це у нас Hyundai H D шістдесят п'ять, вже по ньому трохи проводяться роботи. Один мені прислав сповіщення фотографії салона. Отакі от у нас фотографії кабіни. Відеоогляд буде. Отака от у нас от можна глянути скат, в якому состоянии скат з кабіни. Ну, скат новий.
Там так само є віконце вирізане вже, щоб глянути, в якому стані скат. <clears throat> Це спеціально тільки для цього і вирізали. Зараз глянули, які скати, вон ще пупиришка торчить збоку. І все, в принципі, назад будемо заварювати. Устанавливать будемо сюди, нагадаю, кожане сидіння буде водійське з Hyundai Sonata. А там два буде стоять роздільних, не буде лавочки. Буде стоять два роздільних з Volkswagen Sharan. Нагадали мені у коментарях, що то Volkswagen Sharan. До речі, це власник цієї автівки. Хотів, щоб я на ній прокатнувся, бо каже, а вдруг акумулятор сяде. З глазу. Так і вийшло. Тут у нас трошки було вітряно. І я прийняв рішення з-під отої старої яблуні перегнати усі авто подалі. Кинувся запускати, блін, не можу запустити, акумулятор сів. Тож поставив який-небудь, куди проводов хватило, але капот закривати не став. Тому цей акумулятор на днях зарядом покатаємося. Та можливо навіть треба якось вирішити питання, щоб її відвести. Чи відвести, чи відігнати, навіть не знаю. В общем, щось треба буде придумати, але то вже буде потім. <clears throat> Зараз що у нас? Що у нас, що у нас? О, там воно. Хто додивиться, хто не перемотує, той побачить, що йому треба. Так. Нагадую. А, да, до речі. Ось у нас лінолеум старий. Новий вже куплений. Будуть не квадратики, будуть кругляшки. Чорненький, красивенький буде лінолеум лежать. <clears throat> Про сідушках сказав. По цьому всьому це все зачухрається, загрунтується, мовількою заділається. Там та сторона так само, там ще буде отут латочка варюватися. В остальному кабіна жива, оці ось діла, це все я вже підварював. Тут профільна труба, десь тут вставлена. Тут, тут нема, отут є. В общем, це все ще у нас раз перефарбується. Оці всі моменти уберуться.
І будемо готувати. Ну, не так на продаж, як в принципі робимо для себе. <clears throat> Якщо хто захоче, пожалуйста, вісім тисяч американських гривень. І, в принципі, зробимо вам файний евакуатор. Нагадую, шкварня у нас поміняні. Е, ресорах салінблоки поміняні. Гідропідсилювач. От там я шліфував. Все робота, лайфхак працюючий. Е, Гідрач працює. Можливо, він тепер працює, тому що шкварня поміняні, не знаю. <clears throat> Так, що вам ще сказати по ньому? дві тисячі п'ятий рік, зареєстроване авто, що це, що те, на мене, переоформлення, нема питань. Куплю-продаж зробили і будьте здорові. Займайтесь. п'ять двадцять на два двадцять платформа. Там так само п'ять двадцять на два двадцять. І там можна вантажити авто до тонну шістсот. Тут можна вантажити до чотирьох тонн. Е, саме більше, що я возив, це трактор М Т З вісімдесят два, не пам'ятаю, одинадцятого року, мабуть. Видержує. Видержує, везе прекрасно. Що тут ще буде робитися по ньому? До речі, заїзди вирівняли, все клас. Тепер отут є зазор. Вон, палець влазить. Оце все поміняється. Оце. Це все поміняється. Отут оці всі соплі приберуться. <clears throat> Переробимо, зробимо так, як на том. Все поізолюємо, щоб не попадала ніде влага, тому що влага в зиму буде біда. Так. Оце такі плани на ньому. А, ще і сіреньким покрасимо платформу. <clears throat> Нагадаю. дванадцять п'ятсот і тут вісім. Ну, можливо, отаково. Отаково поторгуємося. Кому хочеться, будь ласка, що те, що те авто обслужене буде. Там, я ж кажу, вже куплений сальник, куплений підшипник, просто бігаємо від машини до машини. Появилось часу трохи, робимо тут. Е, Перед цим робили вон там Ніву. Ніва також треба ж і в першу чергу треба, щоб їздила, тому що ну так треба. <clears throat> От. Що ще? В общем, потрошку робимо.
Поки клієнта нема, робимо потрошку. Буде клієнт, буде все усилено, швидко і якісно. <clears throat> Нагадаю, п'ятерка. Не знаю, чому ніхто не бере. Може, то, що треба ціну підняти. Що ж, двадцять тисяч. Хай би і була двадцять дві, як стояла перед цим. Дивишся інтернету там, офігіваєш той О Л Х, Р С Т. Таке продають, що ух. Робить і робить. І ціна приблизно як тут. Це я просто накинув, не знаю. Не заводилась вона та дня три, на, мабуть. О, подсос треба витягувати. Вже ж не літо. Все забуваю. Якби оце хто оцю осінь забрав, а вернув назад літо, було б чудово. Ну от, запустив холодненьке. Ні диму, ні пилі, да, п'ятерочний мотор ремінний, ну а що робити? Кому ще легко. По мотору з тройки, вернее, троєчному мотору з шестерки. Диви, от зараза. Так намастили, що воно не тримає, треба. Ех. А треба клему знімати. До речі, акумулятор стояв хто зна скільки, а виявився працюючим. Нагадую, страховка є, акумулятор є. Вполне адекватна, хороша машина. Дно дірок нема. От отут да. Тут є такий недолік, як дірок нема. От акумулятор є, страховка є, а дірок нема. Ну це, в принципі, поправимо. Можливо, кому треба з дірками, то спецзамовлення і нема питань, зробимо. В общем, нагадую, двадцять тисяч гривень поки. Бо там обіцяють доляр подорожчає, то в принципі, що все, все йде до нього. А тут у нас Відбувається этот детейлінг. Пилісос. Шланга шевелиться, значить що? Робота кипить. Е, відбувається детейлінг лісовоза після того, як я на ньому трошки повозив дров. В принципі, возить, возив без фанатізму. Перервати не перервав. Одірвав тільки глушник, який помінив на іжовський. З іжовського треба, до речі, витягнути глушащий елемент і буде отак. Бо трошки підзапира, звісно. Ну, мені вистачало шістдесят біжить. Мені більше й не треба. Трохи як лісапетка і порядок. <clears throat> Тут у нас стоять п'ятнадцять диски. Ось ось ще що зробив. Оцей підкрилок отак трошки викрутились оці штуки. Ну, зараз ще що буде? Буду вести прицеп з мусором. Покажу, розкажу. Або що тут розказувати? Заводиться, працює. Акумулятор присутній, страховка відсутня. Е, чотири колеса п'ятнадцять. По ціні, по ціні сімнадцять тисяч гривень. Зато завів і поїхав. Е, газу нема. А, то ехо. Ехо поїздок. Газу нема. Ну і на бензині особо розходу нема. Заправив я їй двадцять літрів бензину. З'їздив у Дніпр, привіз декілька ходок дров і вивіз пару прицепів мусора. В принципі, ще літрів трошки там є. Ні, ну там же ще щось і було, я залив не на сухий бак. Це із того, що в мене вийшов розход на ній. В принципі, економна, нормальна машина. Ну, тільки якщо не топтать, не давить, не, не гнать. <clears throat> От як я їздю там шістдесят, то і все. Раз попробував, їхала вона дев'яносто. Що, моторчик у нас тут сухенький. Що вам ще показати? Запу- Запустити її може. Запустимо. Тоже дня три стоїть. Дня три стоїть.
Да, трохи запера із заглушника і пісні стоять, пісні ні разу не включав, не знаю. Працюють, не працюють. По-моєму, щось клацалось, працює. Це поки так. Да, ледь не забув. А, да, мотора з мурав'я нема. Колеса з вилкою також нема. А п'ятерка є. П'ятерка есть. І саме головне, о, отакий от апарат мечта. Мрія. Воно так ніжно обійти його, показати, що, що є. Дивимось стан. Стан чудовий. Кожухи стоять захисні. На скатах он по центру пупиришка. Тут у нас що є? Грунтозацепи, фрези. Е, о, отака. Отака класна, всім нужна штука. Да. Я як перекупом заявляю, що це офігенна класна штука. Нафіга вона надо, не знаю. А, це що я вслух сказав. Ха? Так. А ще отакі от штуки є, але це вони на фрези вдіваються. Тоже нафіга. А, офігенна штука, да. Вот. Так, тут що? Ця кнопка не працююча. Ну, вона працює, вона клацається, але толку того, з того нема. Ну і зараз покажу вам, що воно все представляє. Це такий формат. А, да, зараз спитають, а що це ти Волгу продаєш? Казав собі, собі, мрія, да. Мрія, шкода. Ну, скажімо так, це такий варіант, як із мотоблоком. Зиму вона буде стояти, тому що зимою по дрова я не їздю. Зимою холодно і ну його нафіг.
Тому продається до зими. То, що машина безвідмовна, це однозначно. Перевірена і відстанню, і возінням. Так. Тепер що хочу сказати. Я вам казав, що знайду ще один потім на весну. А знайшов на осінь ще один. І то, що виходить, якоби обдурив. Ну я ж не со зла. Тому що, пробачайте, ну я знайшов на осінь, тому що будемо повторятися. Будемо потім шукати і весною. Е, отакий от агрегат у нас буде у продажі. Подібний тому, що був у мене, що я лишав собі дві вперед, нейтраль і одна назад, мінус один. Або що це? А, це в двадцять один градус виходить, можна робити. І в мінус один можна пахати, культивувати, фрезерувати, не знаю. Да, в мінус один можна работать. Так. Це все зробив, це зробив, кнопка пофіг. Зараз. Працює. Як не странно, но працює. Швидкість увімкнули, щеплення натиснули і він поїхав. Це не я тяну, це він мене толкає. Так, перша. І побіг за ним по селові. Друга побіг ще швидше. Як я й казав, працює, але не повністю функціонує так, як треба. А йому пофіг. Я отак от робив. О. Заглох. В общем, ладно, з тим розберемось. Так. Ну що ти падаєш? А, не на своє місто став.
Отак. Ой, що за цей агрегат можна взяти? Прошлий, минулий, тобто продавав я за десять, той, що був особисто мій. Но не було цієї штуки, нужної, дуже нужної штуки. Не було ґрунтозацепів. Просто була фреза і все. А, і оті були штуки. І фреза. І штуки з фрезою. <clears throat> Не було коліщат. Да, вони, звісно, як для прицепа, для мотоблока не знаю. Наверно, вони малі. Но для транспортировки непогано. Ну, давайте пробувати одинадцять. одинадцять. Бо все одно вони зараз такі дорогі, що ну його нафіг. А одинадцять це нормально. одинадцять. шість з половиною лошадок. Саме класне тут це редуктор. Це я знаю сто відсотків, тому що він не з фольги. Корпус алюмінієвий. Буде в дальнейшем що здавати металу. Жартую. Такі речі в метал здавати не можна. В общем, що? Евакуатор продається. Або продається цей евакуатор, або той. Хочеться швидше, тому що авто я вже знайшов для нового проєкту. Але не можна його поки купити, тому що не проданий евакуатор, а місця тут, як ви можете бачити, не особо в мене є, тому що на тому дворі так ніхто і не доубирав. То просто треба дійти до стадії, щоб все-таки все його під одну грібенку і по чому приймуть, потім і хай їде. Ну, в принципі, все. А, по шестерки, не помню, казав, по той, що на тому дворі, мотора з неї вже нема. Мотор сьогодні замовили і треба його поставити. А вон там авто стоїть. Тож, в принципі, троєчний мотор продавався довго. Казати, що ой, не вспів, значить що? Значить, не підписаний на канал. І, і, і не поставив колокольчик. І що? І не вспів. Тому що продавалось воно не одне відео, а не вспів, тому що не підписаний. Підпишись, підпиши свого двоюродного однокласника. І навіть коли в тебе не буде часу глянути відео, він підскаже, що там є те, що тобі треба.
Ну, в принципі, поки все. Номер телефону для зв'язку отут от. Або на Viber скидаєте свої побажання і пропозиції, або просто зателефонували і все розповіли. Все, всім удачі, всім пока.